Зі словом «рів'єра» пов'язані асоціації з мальовничим узбережжям, м'яким кліматом, сонячною погодою. Одноіменний картопля на курортне узбережжя не претендує, але щодо клімату і погоди, в точку найкращі показники врожайності спостерігаються в південних районах України. Втім, до рослин-неженкам його не віднесеш. Рів'єра непогано себе почуває і в середній смузі, тому є сенс ближче познайомитися з описом правил вирощування цього порівняно нового сорту картоплі. Опис сорту картоплі рів'єра. Надранній товарну масу бульби набирають вже на 45-й день від сходів, високоврожайний до 460 с. Рослина прямостояча середньої висоти, стебла міцні, коренева система потужна, листя великі, світло-зеленого кольору, хвилясті по краю, віночки червоно-фіолетового відтінку, цвітіння практично відсутня. Творець рів'єри – голландська фірма Аріцою, а в українському держреєстрі рослин, допущених до використання. Зареєстрований з 2013 року, районований для центрального, центрально-чорноземного і північно-кавказького регіонів. На одному кущі виростають 10-12 бульб вагою 100-170, плоди овальні, зрідка округлі, шкірка товста шорстка, світло-жовтого кольору, очки дрібні, м'якоть сорту зерниста, кремового відтінку. Після термічної обробки вона стає розсипчастою. Сорт крохмалистий, його вміст 11,5, 15,5, смак за різними оцінками від 4,8 до 5 балів за 5-бальною системою, 9,4, врожаю добре зберігається до весни. Таблиця, характеристика сорту, переваги сорту, його недоліки, висока врожайність, сприйнятливість до фітофторозу листя і бульб, парші, відмінний смак, дуже раннє дозрівання, посухостійкість, відмінний зовнішній вигляд, хороша лежкість при зберіганні, стійкість до механічних пошкоджень, стійкість до вірусних захворювань, стійкість до раку картоплі, золотистої нематоди, смугастої мозаїки. Посадка і догляд. Оригінатор сорту обіцяє хороші врожаї при точному дотриманні голландської технології вирощування картоплі, нічого надприродного в ній немає, але є кілька непорушних положень. Використовується сортовий посадковий матеріал, строго дотримується сівозміну на ділянку, де в цьому році посаджена картопля, і повторна висадка допускається тільки через 2 роки. Посадки обробляються хімікатами для боротьби з шкідниками і хворобами осіння і весняна обробка ґрунту обов'язково. Картопля висаджується в гряди з міжряддями до 75-90 см і відстанню між бульбами 30-35 см. Вибір місця посадки і підготовка ґрунту. Потурбуйтеся цим вибором ще восени, це повинен бути сонячний рівний сухий ділянку, де в попередньому сезоні росли огірки, капуста, бобові, цибуля, сидерати. Для невеликих ділянок ці вимоги не завжди здійснені.
Тоді посадіть після збирання врожаю в якості сидерату озиме жито, а навесні закопайте її в ґрунт. До посіву жита ґрунт орють на глибину 20-25 см з внесенням наступних добрив: суперфосфат 5,0, 100 г2, калійна сіль 3,0, 40 г2, хлористий калій 2,0, 40 г2. Також вноситься перегній або компост по 1-2 відра на 1 м2. Навесні безпосередньо перед висадкою картоплі ґрунт перекопується з внесенням сечовини 2,0, 25 г2. Підготовка бульб до посадки. Посадка пророщеної картоплі дозволяє отримати більш ранні сходи. Насіннєві плоди розміром з куряче яйце розкладають максимум в два шари в зручну тару і поміщають в сонячне приміщення, але не під пряме світло. Температура повинна становити не менше 1,7 ос, а при появі паростків завдовжки кілька міліметрів картопля переміщують в прохолодне місце з температурою 8,1-0 ос. При досягненні паростками розміру 2 см картопля готова до посадки. Весь процес пророщування займає 3-4 тижні. Оптимальна температура ґрунту на глибині посадки бульб 1,0 см повинна бути не менше 6-8 ос, це приблизно відповідає температурі повітря близько 2,0 ос. З народних прикмет. Зазеленіла молодими листками береза, пора садити картоплю. Так як рів'єра схильна до захворювання фітофторозом і паршею, корисно буде за 2-3 дні перед посадкою протравити насіннєву картоплю в розчині мідного купоросу 1 ч на 3 води. Важливо, такий розчин робиться в неметалевій тарі. Бульби опускають в нього на 2 хвилини і висушують. Посадка картоплі. Деякі нюанси при посадці картоплі. Ряди розташовують на підготовленому вирівняному ділянці в напрямку з півночі на південь, в міжряддях 70 см відстань між бульбами. 30 см лунки потрібні такої глибини, щоб після засипання картоплі шар землі становив над ним 5-6 см. В ямку попередньо кладуть по жмені золи і товченої шкаралупи, картопля укладають паростками вгору, зверху картоплини кидають по жмені перегною або компосту і лунку засипають землею. Відео: посадка картоплі безпахотним методом. Догляд. Правильний догляд забезпечить здоров'я кущів і хороший урожай. Таблиця: полив, розпушування, підгортання, підгодівлі, період робіт розпушування, підгортання, підгодівлі, полив через тиждень після посадки. Легке поверхневе розпушування ґрунту з видаленням бур'янів, 2 підгодівлі коров'яком 1 на 10 води або зеленим добривом, витрата 0,5 л кущ для коров'яку і 1 л кущ для зеленого добрива. Поливи виробляються тільки при відсутності дощів і поєднуються з підгортанням. Поява сходів і досягнення ними висоти 5-10 см, підгортання на висоту 10 см і видалення бур'янів, гребінь біля основи повинен бути 25-30 см, Через 1-5-2 тижні після першого підгортання. Підгортання на висоту 25 см і видалення бур'янів. Гребінь біля основи повинен бути 65-75 см. На вершині гряди близько 30 см. Боротьба з бур'янами за голландською технологією ведеться із застосуванням гербіцидів, але на своїй ділянці це краще робити механічним способом – сапкою, плоскорізом або вручну. Хвороби і шкідники. Хоча рів'єра недостатньо стійка до фітофторозу, уражається вона їм рідко. Ця хвороба – супутник сирої осінньої погоди, а рів'єра – надранній сорт. Проте, знати заходи профілактики і боротьби з цією напастю необхідно. Таблиця грибкові захворювання сорту. Хвороба, прояв хвороби, профілактика, заходи боротьби, фітофтороз листя і бульб, поява на листі коричневих плям, з часом змінюють колір на чорний. Бадилля слабшає і лягає на землю, уражені бульби не можна використовувати в їжу, грамотний сівозміну, здоровий посадковий матеріал, вибір відповідної ділянки під посадку, спалювання заражених рослин, оприскування 1 розчином бордоської рідини або розчином мідного купоросу, 2 на 10 води, при перших ознаках захворювання витрата 1 2 0 2. Обробка проводиться не менше 3 разів, парша виявляється на бульбах тільки при копанні картоплі, на них хаотично розташовані виразки неправильної форми. При чорній парші ризоктоніоз уражається і наземна частина рослини, після очищення картопля годиться в їжу, використання сидератів, сівозміну, відбір бульб при посадці, зеленіння насіннєвої картоплі, використання препаратів фітоспорін, купроксат за інструкціями. Фотогалерея. Хвороби сорту. Уражені фітофторозом бульби треба спалити. Фітофтороз може погубити весь урожай картоплі. При парші бульба покривається темними виразками. Чорна парша ризоктоніоз ще називається білою ніжкою. По характерному поразки підстави стебла сорт рів'єра стійкий до нематоди, а ось великі комахи можуть на ньому з'явитися. Боротьба з шкідниками рів'єри, зокрема колорадським жуком, за методикою голландців ведеться хімічними препаратами при перших ознаках їх появи. На дачній же ділянці хімію краще застосовувати тільки при масовій навалі комах. Таблиця комахи шкідники сорту, шкідник опис і прояв профілактика заходи боротьби колорадський жук, жук розміру близько 1 см, над кожним надкрилля по 5 чорних і помаранчевих смуг. Личинка трохи довше жука, оранжевого кольору. Масово поїдають бадилля картоплі, осіння і весняна перекопування ґрунту, розпушування і підгортання, посадка недалеко від картоплі чорнобривців, шавлії, м'яти, нічної фіалки, календули, часнику, ручний збір шкідників, народний засіб. 2 золи кип'ятять 15 хвилин, 1 води, розчин остуджують і проціджують. Через 2 дні в ньому розчиняють 50 господарського мила і оприскують посадки.
З біологічних безпечних засобів – препарати Фитоверм, Агравертин. При масових навалах жука – інсектициди Актара, Конфідор, Корадо. Дротяники жорсткі, личинки жуків-коваликів, їх довжина становить 10-45 м, колір від жовтого до бурого, роблять в бульбах довгі ходи, перекопування ґрунту восени і навесні, боротьба з бур'янами, особливо з пирієм, дотримання сівозміни, використання сидератів, спалювання бадилля після збирання врожаю, у виняткових випадках обробка препаратами Провотокс, Актара або Актелік. При цьому гинуть корисні ґрунтові мікроорганізми. Капустянка велике, до 5 см комаха. Може підгризати бульби, так як веде нічний спосіб життя, її присутність можна виявити по отворах в ґрунті, осіння і весняна перекопування ґрунту, використання приманок поруч з ходами шкідника, протоку ходів медведок розчином прального порошку 2 стл на 10 води, використання препарату Медветокс. Всі препарати застосовують строго за інструкціями до них. Фотогалерея «Хто завдає шкоди картоплі?». Ручний збір колорадського жука – один із способів боротьби зі шкідником. Личинки колорадського жука можуть залишити від бадилля одні жилки. Дротяники прогризає ходи в бульбах. Присутність капустянки можна виявити по отворах в ґрунті. Капустянка підгризає пагони картоплі, пошкоджує бульби. Збір і зберігання врожаю. За голландською технологією збирання врожаю передує видалення бадилля або її підсушування, десикація. За 10 днів до викопування картоплі бадилля треба скосити або просто надломити. Ця операція прискорює дозрівання картоплі і покращує його якість. Прибирають картоплю сорту рів'єра не пізніше 70 дня після посадки, приблизно кінець липня при висаджуванні в кінці травня. Затягувати з збиранням врожаю не рекомендується через небезпеку захворювання картоплі фітофторозом. Технологія збирання традиційна. Кущ підкопують лопатами або вилами, вибирають картоплю з землі, розкладають його на просушку. Робити це потрібно в теплий сухий день. Після підсушування картопля ще 2-3 тижні знаходиться на тимчасовому зберіганні в підсобному приміщенні. За цей час грубіє його шкірка і гоїться механічні пошкодження. Далі коренеплоди закладають на постійне зберігання. Приміщення повинно бути обладнане вентиляцією, а рекомендована температура в ньому 2-4 О. Зберігати картоплю краще в дерев'яних несплошних ящиках. Рів'єра – універсальний і смачний сорт картоплі, дуже хороший в пюре, але використовується і для смаження перших страв салатів. Відгуки овочівників: рів'єру саджу для споживання молодий, та яка не з'їдається в сезон, восени відправляється в льох, зберігається добре, не в'яне. До молодої ніяких претензій, стара буває вражена, зовні хороша, середній шар з чорними прожилками, серединка хороша, цілком може причина цього те, що довго лежить в землі, галінах.
Хорюм фермері Цом Йовєв Топіц 6171941. У мене картопля рів'єра рідко, але трапляється уражена. Я так думаю, у нас вона перележала, а може багато добрива, перегною підсипали при посадці. Я в кожну ямку клала трохи більше банки з-під горошку, і у нас майже не було дощів, але на 6-4. Форюм фермері Цом Йовєв Топіц 6171941. Рів'єра дуже рання, урожай непоганий, смак особливо не вражає, після неї можна щось запустити на два й оборот, швидко сходить олдрі. Хорюм виноград інфошовтреат 5239 ПАГ 117, а мене в цьому році порадували сорти Альвара і Рів'єра, причому останній сорт дуже ранній, 35 днів, годиться для повторної посадки в поточному році. Бадріна 1955, Форюмгою серю Треадс 273964, пост 10 467 364 Рів'єра. Дуже рання, урожайна, посухостійка картопля. Смак заслужив найвищі оцінки. Єдина серйозна проблема з вирощуванням сорту – це забезпечення посадок якісним насіннєвим матеріалом.